Ніж окремі вихоплені фрази, які ми можемо розглядати тільки в загальному плані, що треба далі робити. А план є один – це які є варіанти виходу із кризи і які є варіанти заміни влади. Саме про це лист. А те, про що ви кажете, це варіанти, які в разі, якщо не виконуються якісь рішення.
А які саме?
Тому, ну, я б хотів би зараз це обговорювати, бо це є тема на даний час дуже важких переговорів, і тому я вважаю, що не можна вихоплювати з контексту ні цих переговорів, ні окремих позицій, хто приймає участь в цих переговорах, жодної фрази. Вони повинні бути розглянуті в рамках всіх тих процесів, які відбуваються. Процес один – як добитися, щоб країна А стала на шлях європейської інтеграції, повернулася. Як зробити так, щоб в країні пройшли чесні і вільні вибори президента і парламенту? От якщо дуже коротко, в цьому полягає план. А далі вже глибоке реформування в рамках тих процесів, які зараз відбуваються, і не лише там Збройних сил України, військових підрозділів ем ве ес, а реформування економічне і будь-яке інше. Оце і є якраз те, про що, власне, йде мова.
Тобто я так розумію, що це у крайньому випадку були названі такі умови.
Це є варіанти розвитку подій. Їх є дуже багато.
То вимога е, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року наразі залишається.
Ви чули мій вислів?
Зараз ми до того не знали.
Більше того, фракція дала повноваження на переговори Турчинову, який саме з цією ідеєю пішов. І це є не просто, так скажемо, акт політичний, там є ще й правовий механізм. Скасування тих, якщо я не помиляюсь, вісімдесяти семи законів, які фактично зруйнували всю систему конституційного права в Україні після рішення Конституційного суду. То ми повинні...
Чому не Яценюку?
Що-що?
Чому не Яценюку, а Турчинову?
Що у нас є декілька людей, які приймають участь, сьогодні приймає участь Турчинов.
А якісь попередні результати цих переговорів вже є?
Зараз буде це оголошено в залі, я не хотів би забігати вперед, але наша позиція є наступна. Давайте, якщо ми не готові зараз ухвалити рішення вже сьогодні, а готові його ухвалювати завтра стосовно конституційного процесу, якщо ми на завтра переносимо ухвалення рішення, наприклад, по повній амністії без будь-яких передумов, то сьогодні ми бачили найкращий крок для таких переговорів – це постанова парламенту про неможливість використання сили проти мирних демонстрантів. Я думаю, що така постанова, за яку проголосувало триста-триста п'ятдесят народних депутатів, реально показала, що ми є в стадії переговорів, а не війни.
Дякую.